Опинилися під завалами власного житла. У будинок, де жила родина Кухаревих із міста Щастя, влучив снаряд. Він розірвався просто у спальні. Подружжя та їхнього семирічного сина виймали з-під уламків рятувальники. В якому стані постраждалі зараз? Дивіться.
Перше, що побачила Ліліана, коли опритомніла – зіркове небо. Вибух у квартирі Кухаревих пролунав о першій годині ночі. Снаряд поцілив у п'ятиповерхівку і розірвався біля ліжка, де спав голова сім'ї.
У него там нога. У меня тоже нога порвана тут. Ой, мама.
Михайло був увесь посічений осколками, обидві ноги виявилися роздробленими.
Он был весь притрушенный пылью, кровь стекала по лицу и по пояс э, мебелью завалена.
На той час обстріли міста тривали вже близько трьох тижнів, згадує жінка. Увесь час вона із семирічним сином спали у коридорі біля вхідних дверей.
Э, Я боялась заходить в комнаты, в общем, ту- перебежками туда-сюда. Вот. Ну и, конечно, в эту ночь, когда я проснулась от резкого удара по голове э, и поняла, что я просто не могу встать, мы были э, погребены под э, осколками.
Сусіди забрали хлопчика у підвал. На щастя, дитина була цілою. Ліліана з чоловіком поїхала до лікарні.
Соседи его и выносили в окно, все вместе в одеяле, потому что ж он был недвижимый.
Зараз родина живе у квартирі знайомих. У місті багато покинутого житла. Після трагедії Олексій мовчав кілька днів. Коли заговорив знову, почав затинатися.
Его там немножко пытались в школе дразнить, ну, как бы зрение у него село сразу.
Допомогу родині запропонували у гуманітарному штабі Ріната Ахметова. У рамках програми реабілітації поранених дітей хлопчик серед двадцяти семи інших постраждалих на Донбасі дітлахів пройшов курс лікування у санаторії «Великий Луг». Це допомогло.
Он стал более спокойный, э, длительный сон. У нас все процедуры э, связаны на, на уравновешивание нервной системы. Большое спасибо Ринату Леонидовичу за то, что он нам дал такой шанс э, восстановить ребенка.
Квартиру Кухаревих почала відновлювати місцева влада. У своїй кімнаті хлопчик не був уже півтора роки.
Привет, Лунтик. Я тебя давно не видел уже, Лунтик.
Ліліана вважає свою родину щасливою, бо усі вони вижили. І молить Бога лише про одне.
Мы все хотим мира, все хотим, чтобы это все закончилось и нас больше не обстреливали.
Тетяна Блінова, Антон Нечипоренко, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».